thank <laughs> you Ми повернулися. Програма в об'єктиві. Нагадую, я Оксана Гнатишин, гості у нашій студії Василь Гельбич, який є начальником відділу житлових субсидій соціальних виплат та допомог департаменту соцзахисту населення облдержадміністрації. Також з нами Ірина Дичко, юрист громадської організації, розвиток громади. Сьогодні говоримо про житлову субсидію. Десь ми в першій частині нашої програми основні пункти з'ясували. Я думаю, пояснили глядачам, хто ще десь не в темі. Я хочу, щоб ми детальніше так тепер ви окремили основні пункти цієї нової системи. І якщо в нас ще буде час, поговоримо про соціальні виплати, зокрема допомога при народженні чи щось змінилось, про малозабезпечені сім'ї, і звісно, актуальна зараз тема це переселенці. Десь в цьому керунку рухаємось, підсумовуємо, отже, заповнити таку річ, що для цього треба. Десь основні пункти ще раз уточнити нашим глядачам. Uh -huh. well, <coughs> тобто, фактично, зараз кожна родина отримала ці бланки заяв. E, важливо, в випадку, якщо, наприклад, бланк ви якимось чином e, понищили чи загубили, всяке буває, ви можете його безкоштовно отримати в соцзахисту за місцем проживання, в сільських радах. E, хто має можливість в інтернеті в скачати на сайтах викона, органів виконавчої влади? Ага, це можна роздрукувати, Звичайно, бо там так. папір інакший такий. Це, так, це але, нічого, ні, це нічого. все нормально. Вони от такого зразка стандартного. Фактично, mm -hmm. На сайті обласної державної адміністрації, на сайті надавачі на послуг є ці банки, інструкції, заяви і коротка інформаційне роз'яснення, які заповнювати. І подати органи соцзахисту в будь-який момент, в, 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 в будь-якому цьому випадку. Пані Ірину, що слід врахувати при заповненні, де не помилити, щоб тебе не завернули в вкотре ти не заповняв. Можливо, в тебе ну ти абсолютно підпадаєш під субсидію, але ти не можеш коректно заповнити. На чому заакцентувати, щоб це зробити правильно? Правильно потрібно вказати саме суму доходів, які коштики коштами ти володієш, тобто це потрібно знати до, до гривні. Можна так сказати. Потрібно враховувати саме те, чи була зроблена покупка на 50 тисяч гривень. Якщо така покупка була зроблена, тоді субсидію ти не отримаєш. Потрібно пам'ятати, що ти несеш відповідальність за заповненням саме декларації. Тобто відомості, які ти сюди вписуєш, потрібно вказувати правильні і ті, які є правдиві. Так? Відповідно у разі неправдивості інформації, Субсидія буде припинена і повернута назад у подвійному розмірі. Ця сума яка була раніше призначена. Як ми можемо десь можливо недобросовісних мешканців злякати? Як хто буде, як ці служби зуміють десь скоординувати всі можливі податкову банки для того, щоб достовірність цієї інформації з'ясувати? на рівні правозабезпечення? Ми будемо цю інформацію перевіряти, причому з усіх зі усіх можливих органів, навіть включаючи навіть державну інспекцію, особливу увагу звертаємо, звичайно, на органи фіскальної служби, тобто податкової, де акумулюється вся інформація про видатки. Дохід. Це таке питання, яке гуляє на рівні чуток, яке ми можемо зустріти в соцмережах про те, що не заповнюйте ці бланки, тут збирають на вас досьє. Мало не ФСБшні служби для того, щоб десь контролювати громадян України. Ну, ну, Як ми на це реагуємо? <клес> Я думаю, це просто фейкова інформація. Ні чи не передбачена, чи не. А додає. хто зацікавлений такі інформації? Ну, тут навіть не можу щось сказати. Напевне, сепаратисти. <с> Будемо припускати. Тому що це всяке може бути, але ну, я особисто такого не бачив. Але цікаво було подивитися. Гаразд. Соціальні виплати десь зараз, наскільки мені відомо, допомога при народженні mm -hmm. десь змінюється, в яку сторону, трішки зацікавленим глядачам про це розкажемо. Ja, ну, минулого року, з 1 липня, урядно було дещо змінено розмір призначення допомоги на, на другу третю дитину. На першу, тобто зробили вже допомогу в одному розміру, незалежну на кількість дітей. Тобто mm -hmm. Раніше вона коливалася, на першу була одна сума, на другу третю більше. То зараз вона становить одну суму, це близько 42 тисяч гривень mm -hmm. на на та, на дитину, і оплачується протягом трьох років. А не раніше, як було там по руках. Одноразово залишилось тільки порядок. Одноразово оплачується 10 тисяч гривень, а вся інша сума щомісяця рівними частками. І фактично було е, скасовано допомогу до досягнення дитини трирічного віку. Тобто допомоги як такої зараз немає. Е, ті, що отримували допомогу раніше, тепер на оснобліку, ну, будуть отримати до останнього до, до, ну, до кінця. А це, це в який період зміни, зміни на такі? Це було з 1 липня минулого року. Угу. Пані Тому... Ірину, як громадськість реагує на такі зміни? Чи немає негативу? Все-таки, ну, якщо друга дитина, то десь це не зовсім вигідно. Люди розраховували на одне, а зараз не внесли зміни. звичайно, що є негатив. Матері не, не задоволені цими змінами, тому що хотіли отримати од одну суму, а тепер виплачують зовсім іншу. Тобто є таке, але всі розуміють ситуацію Його. в країні, так? І десь на це ми постійно посилаємось. Маємо такі посилаємося громади. Хоча я та надію, думаю, що наступного року розмір можливо це підвищиться, оскільки постійно. Це розмір переглядається, як всі інші розміри допомог. У нас все ці допомоги прив'язані фактично до розміру прожиткового мінімуму. Вони керуються виключно державним бюджетом. Ну, наприклад, от в грудні він підвищиться, відповідно підвищиться і деякі види допомог. відповідно угу. до цього. Так, так і буде, так. Лише підвищення скоро. буде, так. Раз, давайте до наших переселенців. Ми вже говорили про субсидію, де ще раз повернемось, що. Напевно, mm -hmm. законодавством так вирішено, що саме і для переселенців буде корисна ця субсидія, тому що mm -hmm. хто винаймає квартиру, має змогу отримувати цю mm -hmm. субсидію. Так, давайте ще раз на цьому зупинимося і десь пору інші соціальні виплати для переселенців. Ну, у нас зараз в області офіційно зареєстровано і розміщено. 105 з половиною десять ну, так приблизно тисяч переселенців. Mm -hmm. Це так офіційно наголошує. Оскільки неофіційно, можливо і більше, десь два рази як мінімум. Фактично урядом передбачено окремо від допомог, який називається допомога для покриття витрат на проживання. Вона діє з 1 жовтня минулого року, ну, призначалася на півроку, зараз ця допомога продовжили. Для отримання цієї переселенцям треба звернутися до органу захисту за місцем проживання, стати на облік, скажімо так. Орденсу соцзахисту видає таку довідку переселенця, скажімо так. Де зазначена вся інформація про нього і дає право на отримання цієї допомоги. Відтепер ну, такі зміни булися нещодавно. Цю довідку, яка видається у захисті для переселенців, слід поставити штамп міграційної служби за місцем проживання. Після того вона набуває Чуть. чинності. І ця довідка потім надає право на отримання допомоги. Причому ця допомога не впливає на інші види допомог і факт наявності роботи, чи на робота так само не впливає. Єдиний мінус в тому, що допомога ця переселенська може бути в трьох випадках не призначена. Це якщо є депозит у розмірі більше 12 тисяч гривень, знову ж таки, mm -hmm. у людини, наявність двох автомобілів і наявність житла, скажімо так, або житлового приміщення за межами е окупованої території, тобто за межами Донецької, Луганської і Криму. А три факти може бути. А який там розмір допомоги? Розмір допомоги це 442 гривні на людину працездатного віку, 884 гривні на дитину та пенсіонера і 942 сорок гривень для інваліда першої, другої, третій групи. Десь переселенці проінформовані про ці речі звертаються до вас. Який відсоток вже скориста цими можливостями цими пільгами? Близько 6 тисяч у нас громадян уж отримується допомогу. З 10 це так ніби, так, ніби ну, непогано, непогано, та, ну, в принципі, зараз у нас масово не переформує допомогу на наступний період, оскільки півроку вже пройшло виплати цієї допомоги. І ще такий до сказати, що допомога так само може бути зменшена, якщо переселенець не став на облік центру зайнятості і не знайшов роботу офіційно. Угу. Тобто два місяці ми оплачуємо в повному розмірі, наступного місяця зменшуємо на 50%, відступу, і наступні два ми взагалі припиняє оплачувати, якщо людина це не працює. Ну, студентів пенсіонарів дітей, пересланок, які мають дітей до трьох років, це не стосується, звичайно. Тобто, мають на увазі тільки працездатного віку, як правило, мужчин і жінок. Пані Ірино, як часто до вас звертаються переселенці десь за допомогою, за юридичними консультаціями? Ну, Якщо сказати чесно, переселенцями ми не займаємося. Ага, ніхто так. до нас не звертається. Ми займаємося більше допомогою АТО допомогою саме військовослужбовців, mm -hmm. їхніми сім'ями, а з переселенцями поки що ні. Раз по соціальних виплат, виплатах ще можливо, які в нас є нововведення по інших соціальних виплатах. <кхід> ну, нововведення ще такі є допомоги як малобезпечним сім'ям. Це така від допомог, які призначаються з сім'ї, яка з певних причин, ну, скажімо так, має дохід менше, ніж пожадоково мінімум, ну, ніж первач пожикове мінімум в нашій державі. На, ну і, як правило, кількість дітей так само відіграє вели, вели, велику роль в цій допомозі. Mm -hmm. А що таких отримаєш допомогу, десь біля 25 тисяч зараз, mm -hmm. От, сімей, які отримують цю допомогу. Но введення там було введення минулого року, так само введено. Є певний перелік, так само там в випадку, коли допомога не призначається. Зокрема, якщо вона не працює. Або не доглядає за дитину певного віку, або інвалідом. Були введені зміни, що людина, яка доглядає за е, інвалідом внаслідок психічного захворювання mm. і інших інвалідів першої, другої, третьої групи, так само має право на цю допомогу. Тобто, якщо, наприклад, є сім'я, припустимо, чоловік, жінка, там, діти, і, припустимо, жінка працює, чоловік ні. Якщо чоловік доглядає за інвалідом певної групи, то так само і право на цю допомогу. Тобто ця сім'я вже не, не відпадає, скажімо так. Від від можливості отримати цю допомогу. щодо догляду за інвалідом, е, до прикладу є з практики досвід, коли фактично там до 20 гривень за місяць людина, яка доглядає постійно, сидить біля хворої людини, отримує е, яким чином вона має виживати в такій ситуації? Ну, по-перше, вона отримує повністю загальний стаж. Не за психічно стаж, хворим, бо ви так, сказали за психічно хворих так, та там нараховує. Річ, ну, це такий один з вид допомог, один з найстаріших у нас. Вона керується ще посновою 832 номером від 96-го року. Ще. Справа в тому, що там допомога плачуть, так, звичайно, маленькому розмірі, але там повністю нараховується повністю страховий стаж. Це людина, яка людина має право на субсидію на зайнях підставах, тобто mm -hmm. там вже не грає. Роль на даний час, чи вона працює, чи ні, хоча з поштовхні, тобто автоматично вже не буде відігравати. І що важливо, на має право допомоги, як мала забезпечена сім'я в даному випадку. Тобто, знову ж таки, там е, є багато так само нюансів. І плюс ця допомога у нас е, посною по 558. Вона аналогічна, але розмір допомоги там суттєво більший. Це ж це як по якій постанову. По е, це ну, допомога називається про компенсацію соціальних послуг, скажімо так. Тобто, якщо інвалід не отримує догляду від держави або ну просто не хоче, то за ним, звісно, догляд будь-хто з родичів чи <п 'ят> сусідів, чи друзів, знайомих. І він і держава за це оплачує йому гроші щомісяця. Там. Пані Ірина згадала про допомогу сім'ям АТО. Десь в цьому керунку, як ми рухаємо спочатку. Е, ну, наша область, в, то, е, в принципі, виплачуємо плач, допомогу за кошти обласного бюджету по майшому ВАТО, сім'ї по майшому ВАТО. Тому е, на державну лінію не знаю, що там щось планується. Ну, на час там ще так достеменно не знаю, чи буде якась допомога. Ну, наразі ми виплачуємо допомогу з обласного бюджету. Якщо не помиляюсь, там розмість 100 тисяч гривень. Пані найчастіше Поплачує. це. Найчастіше з якими питаннями, пов'язаними з воїнами нашими, телефонують до вас? Це є про одноразову допомогу на місцевому рівні, як вже сказали, виплачується така допомога, також виплачується на державному рівні. Тобто особи, ну сім'ї, там мама, батько подають документи, там багато низка документів для того, щоб отримати одноразову допомогу. Це є 609 тисяч за померлого. Тобто такі допомоги виплачуються, нема, нема проблем з їхнім за такої допомоги. А люди вони як вони просто консультуються, де, як, куди звертатись? чи та чи? саме які документи їм потрібно, чи взагалі виплачують таку допомогу, як правильно оформити, оформити ті чи інші документи, куди їх подавати? Зараз таких проблем менше, тому що командири частини взяли на себе всі турботи по виплаті цієї допомоги. Тобто вони приходять до людей і говорять, що потрібно таке таку так низку документів для того, щоб отримати гроші. То командири частини зараз працюють і е, гроші видаються. Якщо загалом так проаналізувати усі скарги, які приходять до вас, і прохання, можливо, консультації до громадських організацій, е, яке як питання на першому місці? Ну зараз на першому місці, звичайно, проїзд його будуть ага. збільшувати. Ми знаємо, була в нас ситуація, коли пільговикам е, зменшили е, години. От зараз це в нас на першому місці. Завжди в нас на першому місці це АТО. Угу. Воно в нас є далі. Е, потім в нас також працює низка соціальних програм. Ми допомагаємо, наприклад, інвалідам. Е, до, е, надаємо їм квитки в кінотеатр, в театр Зінковацької, наприклад, допомагаємо їм е, приїхати туди, тому що ну розумієте, що треба е, що машина час, це спітлів, також потрібно, так. Та. У нас також працює програма, називається Майстер на годину саме для інвалідів, для людей, які не можуть самостійно наприклад, лампочку крутити. Ну, щось таке таке. Добре, пане Василь, давайте підсумуємо, десь проаналізувавши цю політичну ситуацію, яку ми маємо непросту економічну, в тому числі десь якому керунку будуть рухатися якраз ці соціальні виплати, чи не десь найближчому часі, чи не очікуємо можливо соціальних вибухів, тому що зараз, коли люди отримують справді платіжки, тоді вже вони напевне почнуть ці речі заповняти вже через місяць, активно заповняти. Чи є небезпека можливо соціального вибуху у зв'язку з непростою ситуацією в Україні? Ну, я України? що такі речі. В принципі, не на, ну, на, по, скажімо так, на по субсидіях, ну по цій допомозі, видно, що фактично урядом починається спрощення всіх допомог. І в принципі, міністром соцполітики було декларовано, що в принципі планується спрощення всіх видів допомог. Тобто на субсидії скажімо так, одна з перших реформ цій галузі. І максимально буде спрощувати взагалі отримання всіх допомог, зменшити кількість документів, зменшувати взагалі всі нюанси. Тому в принципі, я думаю, що ну урядом робиться все, щоб допомогти людям в на непростій ситуації. Як ви казали, який відсоток фактично отримує сімей і отримує ці субсидії? Дев'яносто бланки отримали? Ні, отримає субсидію, має фактично право отримати. Ви кажете, що майже кожна сім'я отримує цю субсидію? Це скільки відсотків? Ну, не зну відсотків напевно, 50, як мінімум. Ага, все таки 50, Ну це вже не кожен. Ну так, ну розумієте, просто э, з певних причин можливо людина і не захоче отримати субсидію або ні, не... але підпадає під субсидію. Підпадає, якісь. я думаю, відсотки 90%. Ну, в такому випадку напрошується питання, для чого тоді було робити цю завершену систему. Непростіше було десь навіть зняти соціальну напругу, просто не піднімати ці тарифи. Тому що фактично держава компенсує, ну так просто зробили. Можливо, і так, але це питання вже не до мене, це питання вже до уряду. Пані Ірину, десь якщо я на вашу думку? Ну я вже думала, наприклад, вчора про, про це. Для чого, так як ви говорите, для чого було піднімати тарифи. Напевно, тому що це оці... якась така гра вони напевне хочуть компенсувати ті люди, які можуть за це платити, вони є забезпечені. От десь той незначний відсоток трішечки його виділити. Так хто може це зробити. хто буде? Хто може це може платити за такими тарифами більшими? Вони будуть платити. Хто не має такої змоги, їм надають субсидію. Я вважаю напевне так. Як на мене тоді краще було внести навпаки, там, якщо є пен, там більша площа, більше ті е, ж депозити і тому подібні речі, і, і тим людям можливо збільшити ціну. Чи це можливо так? Ну невідомо чим як чому-то так зробили. Тут невідомо. Факт того, що фактично субсидії є, її спростили. Кожна сім'я має право на це на отримання цієї субсидії. За скасувала всі такі нюанси, тут тут. тут. Ви казали, що зараз ще будуть проводитись додаткові консультації угу. для працівників соціальних служб. Це так. Так, в якому керунку буде? А, на початку травня у нас очікується такий практичний семінар з працівниками міністерства. Він потрібен, чи ми вже все в курсі? Ми вже все. Ми, в принципі, може, все курси, але деякі такі технічні нюанси більше таки буде технічним. Вже буде е, вже на практиці показувати всі нюанси, як це вирішувати, як це робити. Тобто, фактично, це ж таки буде більше технічний семінар з, з працівниками організу захисту. Він проводиться в кожному у кожній області. Просто у нас ліщина авто на, на травня буде проведені, Тобто, щоб підготувати просто представників представників наших і до всіх нешт, скажімо так, нештатних ситуацій. Тобто, десь ми, я так розумію, все-таки нашу громадськість закликаємо, щоб не чекати платіжок, а десь швидше ці речі заповняти, відправляти, а краще, як ми казали, прийти е, особисто Ronaldo. навідатись, десь можливо уточнети а можна прийти, можна так прийти до працівників. Як нас там вказані за адресою угу. в свій район, і тобі допоможуть цю ріс запам'ятати. А точно допоможуть так, чи точно скажете? допоможуть? Ні, ні. Не тільки можна і треба, якщо є якісь проблеми. Краще запам'ятати, можливо, навіть на тут уже людина, як... і як... <сх> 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 <запомняти>, наші <іначе сх> це людина, це... як просто захоче. Просто ну бажано пану всісти або в хаті важливо взяти всі свої номера особових рахунків, прописати їх піти в соцзахист. Якщо там є якісь нюанси, що там людина щось не зрозуміла, звичайно, може або зателефонувати, або прийти в соцзахист, де поможе заповнити, або в територіальний центр Громаді, або до соцпрацівників, до сільських рад може піти, повнорани так само знають, як це заповнити. Тобто, Сільські ради також вже є. Так, звичайно, Нашим представниками були проведені семінари про це. Всі інформа... ми, злімо, протягом місяця, березня, і вже тепер квітня, ми провели масштабну роботу взагалі, тобто розмістили. Цю інформацію практично в кожну газету, радіо, телебачення повністю стендоновили по всіх ЖЕКах, сільських радах, органах соцзахисту, місцях скупчення людей. Тобто максимально можливо, робота була проведена. І в принципі я думаю, що в області вже немає такої сім'ї, яка б не, не чула про таких допомог субсидії, і просто її спростили. І ще раз уточняємо, якщо хтось погорячкував ці речі, які нам прийшли, поштою викинув або просто загубив. Ми можемо звернутися е, за місцем е, Так, орган соцзахисту за місцем проживання отримати або можемо роздрукувати з інтернету, з інтернет. та, або підійти в сільську раду. Там в принципі теж запаси ще повинні були лишитися. Тому тут в принципі, проблем з банками не повинно бути. Якщо раптом тому щось таке сталося, якась там така ситуація, може підійти соцзахист взяти наручно з сільську раду. Та в інша органи пані Ірино. Ще раз наголосіть, хто бажає розрахувати хоча б приблизно розмір знижки за субсидією на житлово-комунальні послуги. Ви говорили про сайт, де можна це десь калькулятор такий розрахувати. Це Львів соціальний. І ви просто вбиваєте в Гуглі в пошуковій системі. Пишете калькулятор соціальний... Калькулятор для субсидії, і воно вибиває зразу перша угу. заходить. Тут можна зайти. Так. що ж. Отже, досі багато людей не оформляли субсидію. Вважали це цю процедуру важкою. Десь не завжди була надія, що тобі це оформлять, але зрозуміло, що незабаром субсидії можуть стати фактично порятунком для тих, хто ними ніколи не користувався. І я так розумію, що якщо не цього місяця, не наступного, то десь. Чи влітку усі хлинуть такі речі? все таки використати. Ще раз дякуємо за детальне з'ясування усіх проблемних питань для наших глядачів. Ми з вами побачимось на другому телеканалі. Програма в об'єктиві. До зустрічі.